Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник військово-морських сил України, з нами на прямому зв'язку. Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, студія, вітаю глядачів. Добрий вечір.
Давайте почнемо з оперативної ситуації. Про калібри сказали, що у нас на морях.
Ситуація залишається доволі стабільною, насправді. Ви бачите, що ворог не потикається в Азовське море. Це теж є важливим кейсом і доволі серйозним результатом. Вони чудово розуміють небезпеку, яка там на них чатує, особливо з боку військово-морських сил Збройних сил України. В Чорному морі так само надводні кораблі відсутні. Так, є підводний човен, він виконує завдання з охорони пункту базування, перебуває у східній частині Чорного моря і, незважаючи на те, що він є носієм крилатих ракет, як ви бачите, функціонал на нього зараз покладено інший. Тому можна сказати, що ситуація залишається стабільною. Трошки зменшилася активність авіації, але тим не менш вона все одно присутня, здебільшого на західному узбережжі Криму та на південному.
Я спершу подумала, що мені здалося, що ворог не потикається в Азовське море, не в Чорне. Раніше, коли ми з вами говорили, вони не потикалися в Чорне, а в Азовському вони вільніше себе почували, бо це ніби окуповане море. А зараз, відколи це змінилось?
Відтоді, коли вони з другої спроби зрозуміли нарешті, що Азовське море перебуває в зоні ураження військово-морських сил, про що наш командувач сказав свого часу, вони, як завжди, на слово не повірили. Треба прислухатися до того, що кажуть військово-морські сили. І після кейсу з Єйськом їм було потрібно ще раз це довести, і це відбулося вже в порту Кавказ. Після цього вони вивели в терміновому порядку наявні одиниці, повернули їх до пункту базування Новоросійськ, де вони наразі і перебувають.
Перебування в Середземному морі корабля, те, що от зараз фіксується, ми про це теж повідомили. Наскільки це стала практика, чи дійсно там від часу до часу можна приблизно таку кількість побачити їхніх кораблів?
В Середземномор'ї присутнє на постійній основі оперативне угрупування корабельне Російської Федерації, так званої. Там вони виконують різноманітні завдання. На жаль, це так само зона геополітичних інтересів Російської імперії, незалежно від її назви. І так, там вони перебувають в порту Тартус, це Сирійська Арабська Республіка, яка так само потерпає від присутності там російських окупантів, які підтримують диктаторський режим. І, окрім того, звісно, це Африка, там у них теж є інтереси.
Тому в цьому морі вони присутні, проте, як ви бачите, раніше це було набагато легше, тому що і забезпечення, і бойові одиниці проходили турецькими протоками безпосередньо з Чорного моря. Тобто Чорноморський флот там брав безпосередню участь. І на початок повномасштабного вторгнення вони були вимушені в результаті піти в інший пункт базування, туди на північ. Це досить велика відстань, огинаючи всю Європу фактично. І так само зараз забезпечення у них відбувається таким шляхом. Тобто Азово-Чорноморський регіон для цього угрупування повністю закритий.
А що сталося з авіацією? Адже ну, таких великих ударів, як ми вже бачили, по кримським авіабазам недавно не було. Чому вони зараз прорідили ці польоти?
Вони повернулися до практики застосування стратегічної авіації на нашому напрямку. Це не відбувалося теж тривалий час. Вони намагалися вирішувати ці проблеми за рахунок тактичної авіації, невдало. І повернулися саме до цієї практики. Так само не з першої спроби їм це вдалося, були у них технічні різноманітні складнощі. Після цього, ви пам'ятаєте, відбувся кейс з ураженням цивільного судна з зерном, і тим не менш вони, як ви бачите, не зважають дуже на цю небезпеку. Звісно, вони намагаються уникати подібних кейсів, ймовірніше за все. Хоча, знов-таки, стверджувати це я не можу. Тим не менш, так, зараз вони, може, бачать вихід в такій тактиці. В будь-якому разі ми ці атаки максимально намагаємося відбивати. Це мається на увазі Сили оборони України, тому що це робота великого ППО, тобто повітряні сили в першу чергу. Ми, в свою чергу, так само чатуємо, тому що військово-морські сили фактично першими зустрічають усі об'єкти, які з моря заходять на нашу територію з півдня.
Дмитро, у нас хвилина лишається до кінця ефіру, і мені здається, доречним було би цю хвилину присвятити захисникам, захисницям України, зрештою і вам, та? Ну, бо ви до них належите. Що хотілося би сказати тим людям, які наближають ту перемогу і завдяки яким нині ми маємо над собою український прапор?
Хочеться побажати витримки, наснаги і віри. Для нас одним з основних факторів, окрім підтримки партнерів, наших родин, наших партнерів, є мотивація. Мотивація залишити свою країну демократичною, вільною, і це не порожні слова. І військовослужбовці Збройних сил України довели це тією платою, довели цю істину, яку ми щодня віддаємо. І своїм побратимам я хочу побажати берегти себе заради майбутнього, тому що нам ще розбудовувати цю країну і далі.
Спасибі. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник військово-морських сил України, був з нами на прямому зв'язку.